Де ви провели цьогорічну відпустку або плануєте провести?
В Одесі, на морі.
А чому саме такі?
В Україні хочемо відпочити. Ну, а як? На що кудись їхати, якщо у нас є такі гарні місця?
Ніде, вдома.
Чому?
А нема за що їхати.
У мене не було відпустки, поки що не планую.
По місту.
Чому так?
Ну, тому.
Тільки повернулася з Болгарії, возила діток в табір.
А Саме?
Та я вчитель. Ну, так як батьки не завжди мають можливість відпочити разом, виїхати, тому вже третій рік ми займаємося такими поїздками, відпочиваємо в Карпатах і в Болгарії.
Та я ж пенсіонерка, за що в мене тут відпустка?
Дома.
А чому так?
Так вийшло.
К детям ездили в Португалию и планируем опять туда же.
Ніде.
Чому?
У меня инвалидность, поэтому я никуда.
Бомбоубежище. Я з Покровська.
Не проводила і не проводитиму.
Вдома.
Чому так?
Ну, тому що по-іншому не вийшло.
Провели в Миколаївській області.
А чому саме там?
Тому що там ми туди родом і проводили в бабусі.
Ой, ніде, вдома, не на роботі. Не дозволяють, можливостей нема таких.